Благословен Бог наш завжди, нині, повсякчас і на віки вічні.
Амінь.
Слава Тобі, Боже наш, слава Тобі.
Царю Небесний, Утішителю, Душі істини, що всюди єси і все наповняєш, Скарби добра і життя Подателю, прийди і вселися в нас, і очисти нас від усякої скверни, і спаси, Благий, душі наші. Святий Боже, Святий Кріпкий, Святий Безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, Святий Кріпкий, Святий Безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, Святий Кріпкий, Святий Безсмертний, помилуй нас. Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Пресвятая Тройце, помилуй нас. Господи, очисти гріхи наші. Владико, прости беззаконня наші. Святий, зглянься і зціли немочі наші, імені Твого ради. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Отче наш, Ти, що є на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого.
Бо Твоє царство, сила і слава Отця і Сина, Святого Духа, нині повсякчас і на віки вічні.
Амінь.
Бо Господь явився нам, благословен, хто йде в ім'я Господнє.
Господь явився нам, благословений, хто йде в ім'я Господнє.
Прославляйте Господа, бо Він благий, бо повіки милість Його.
Господь явився нам, благословений, хто йде в ім'я Господнє.
Обступили, оточили мене їжі мене, в Господі переміг їх.
Господь явився нам, благословений, хто йде в ім'я Господнє.
Не умру, а житиму, сповіщатиму про діла Господні.
Господь явився нам, благословений, хто йде в ім'я Господнє.
Камінь, що занедбали будівничі, став наріжним каменем. Від Господа це сталося, дивне воно у наших очах.
Нині вселена радується, бо ж на престолі Спас наш Спаситель.
Полум'ї вогненнім видніє, всіх призиваючи до божественного пристановища, де болі душі тіл зціляються. Ради цього призови нас, Спасе, побачивши наші прогрішення.
Слава Отцю і Сину, Святому Духу, нині повсякчас і на віки вічні. Амінь.
Нині вселена радується, бо ж на престолі спас наш Спаситель, полум'ї вогненні видніє, всіх призиваючи до божественного пристановища, де болі душі тіл зціляються. Ради цього призови нас, Спасе, побачивши наші прогрішення.
Будьмо уважні, мир усім.
Духові твоєму.
Премудрість, будьмо уважні.
Воскликніть Господеві, вся земля, співайте ж імені Його, віддайте славу хвалі Його. Воскликніть Господеві, вся земля, співайте ж імені Його, віддайте славу хвалі Його.
Вся земля нехай поклониться Тобі і співає Тобі, нехай же співає імені Твоєму, Всевишній.
Воскликніть Господеві, вся земля, співайте ж імені Його, віддайте славу хвалі Його.
Воскликніть Господеві, вся земля.
Співайте ж імені Його, віддайте славу хвалі Його.
Господу помолимось.
Господи, помилуй.
Бо Ти святий єси, Боже наш, Тобі ми славу віддаємо, Отцю і Сину, Святому Духу, нині, повсякчас і на віки вічні.
Амінь.
Все, і що дише, нехай хвалить Господа.
Все, що дише, нехай хвалить Господа.
Хваліте Бога в святині Його, хваліть Його в твердженні сили Його.
Все, що дише, нехай хвалить Господа.
Все, що дише,
Нехай хвалить Господа.
І що сподобитися нам послухати святого Євангелія, Господа Бога молимо.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Премудрість, станьмо побожно, послухаймо святого Євангелія, мир усім.
І духові твоєму.
Від Матвія святого Євангелія читання.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
Будьмо уважні, сказав Господь.
Просіть, і дасться вам, шукайте, знайдете, стукайте, відчинять вам. Кожен бо, хто просить, той одержує, хто шукає, той знаходить, хто стукає, тому відчиняють. Чи ж є між вами такий, що коли син просить в нього хліба, дасть йому камінь, коли просить риби, дасть йому змію? Тож, коли ви, злі бувши, вмієте давати дітям вашим добрі дари, то скільки більше Отець ваш, що на небі, дасть дари тим, що просять у Нього.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
Ісусе, Сине Божого, що відкрив щедроти святого милосердя свого, помилуй, спаси тих, що Тебе величають.
Найсвятіший Спасе Ісусе, помилуй нас.
Спасе Ісусе, красо пресвітла, помилуй, спаси тих, що Тебе величають.
О, найсвятіший Спасе Ісусе, помилуй нас.
Спасе Ісусе, сила непереможна, помилуй, спаси тих, що Тебе величають.
Найсвятіший Спасе Ісусе, помилуй нас.
Спасе Ісусе, любове невимовна, помилуй, спаси тих, що Тебе величають.
О, найсвятіший Спасе Ісусе, помилуй нас.
Спасе Ісусе, втомлених допомога, помилуй, спаси тих, що Тебе величають.
Найсвятіший Спасе Ісусе, помилуй нас.
Спасе Ісусе, веселости серця мого, помилуй, спаси тих, що Тебе величають.
Найсвятіший Спасе Ісусе, помилуй нас.
Спасе Ісусе, джерело дівства, помилуй, спаси тих, що Тебе величають.
О, найсвятіший Спасе Ісусе, помилуй нас.
Спасе Ісусе, очисти розум від нечестивих помислів, помилуй, спаси тих, що Тебе величають.
Найсвятіший Спасе Ісусе, помилуй нас.
Спасе Ісусе, охорони серце від поривів лукавих, помилуй, спаси тих, що Тебе величають.
О, найсвятіший Спасе Ісусе, помилуй нас.
Спасе Ісусе, покрови життя мого, помилуй, спаси тих, що Тебе величають.
Найсвятіший Спасе Ісусе, помилуй нас.
Спасе Ісусе, надію смерті моїй, помилуй, спаси тих, що Тебе величають.
О, найсвятіший Спасе Ісусе, помилуй нас.
Спасе Ісусе, потіхо моя на суді Твоїм, помилуй, спаси тих, що Тебе величають.
Найсвятіший Спасе Ісусе, помилуй нас.
Помилуй нас, Боже, з великої милости Твоєї, Молимося Тобі, вислухай і помилуй.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Ще молимося за владику і отця нашого Блаженнішого Епіфанія, митрополита Київського, всієї України, владику нашого, Високопреосвященнішого митрополита Галицького Кира Андрія, і за все у Христі братство наше.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Ще молимося за богобережену Україну нашу, владу, військо, народ її, щоби ми тихе, мирне життя прожили у всякому благочесті та чистоті.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Ще молимось Тобі, Господу Богу нашому, вислухай, Боже, молитви нас грішних і благослови всіх людей України нашої в часу війни, важких випробувань. Благослови, збережи, захисти всіх наших воїнів, захисників, захисниць нашої України. Молимося Тобі за здоров'я наших воїнів: Василя, Григорія, Євгена, Михайла, Степана, Івана, Петра, Володимира, Івана, Андрія, Володимира, Івана, Юрія, Мирона, Михайла, Анатолія, Івана, Максима, Андрія, Юрія, Михайла, Василя, Дмитра, Олексія, Андрія, Петра, Юрія, Мирослава, Івана, Дениса, Святослава, Олександра, Григорія, Андрія, Максима, Володимира, Івана, Михайла, Степана, Івана, Василя, Володимира, Анатолія, Василя, Сергія, Ігора, Петра, всіх захисників, Миколу, Василя, Петра, Юрія, Анатолія, Андрія, Віктора, Василя, Володимира, Ігоря, Юрія, Андрія, їхніх побратимів Петра, Сергія, Петра, Мар'яна, Івана, Петра, Андрія, Олексія, Юрія, Романа, Тараса, Андрія, Володимира, Михайла, Богдана, Валерія, Володимира, Дмитра, Мар'яна, Вадима, Володимира, Юрія,
Господи, помилуй.
Анатолія, Ігора, Володимира, Петра, Дмитра, Юрія, Григорія, Романа, Сергія, Олексія, Дмитра, Воїна Василя, Степана, Дмитра, всіх наших воїнів, щоби милосердний Господь беріг від смертоносної рани, всякої недуги душевної, тілесної, дарував всім здоров'я, довгий вік. Промовимо всі: Господи, вислухай і помилуй.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Ще молимось Тобі, Боже наш, Ти, що Петра від кайданів полону в'язниці визволив і неушкодженим в церкві Твій дарував Христа рабів Твоїх, всіх наших полонених воїнів, воїна Михайла, Степана, Юрія, Володимира, всіх полонених, за яких ми нині молимось до Тебе, як милосердний, помилуй, від кайданів полону в'язниці визволи, поверни до домівок їх здоровими, щасливими, молимося Тобі. Всемилостивий Боже, вислухай і помилуй.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Ще молимось Тобі, Боже наш, Ти, що вогневицю Петрової тещі доторканням ран Твоїх зцілив, і нині люто страждаючих рабів Твоїх, всіх наших поранених воїнів хворобу милосердям зціли, здоров'я скоро подаючи, усердно молимо Тебе, джерело зцілення, вислухай і помилуй.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Споглянь із небес, Владико, не дай ворогам нашим меч свій здійняти, лук свій накинути, би вразити нас, Ти, достойних рабів Твоїх, які правовірно Тебе славим, в скорому часі зніми скорботу нашу на радість, біду на мир твердий. Не допусти страждань матерів, сліз дитячих, Ти їх молитви за нас грішних непотрібних прийми, як кадило благовонне перед престолом величності Твоєї, подаючи нашій Україні мир і спокій. Сердечно молимо Тебе, благодійнику милостивий, вислухай і помилуй.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Вислухай нас, Боже, Спасителю, надії всіх кінців землі, Ти, що на морі далеко, милостив, будь милостив, Владико, до наших гріхів помилуй нас. Ти милостивий, чоловіколюбивий Бог є, Тобі ми славу віддаємо, Отцю і Сину, Святому Духу, нині, повсякчас і на віки вічні.
Амінь.
Ще і ще, преклонивши коліна наші, до Спасителя нашого Ісуса Христа, помолимо.
Господи, помилуй.
Всесильний Господи, почуй молитви дітей Твоїх, споглянь у час важких випробувань на державу нашу Україну, благослови, зміцни наших воїнів, владу, уряд, весь народ наш, які протистоять підступному російському агресору на землі, на морі, в повітрі. Правдолюбивий Боже, не дай ворогам знищити державу, народ, святині наші. Благаємо Тебе, даруй з іменем Твоїм перемогу, справедливий мир наблизь. Пошли грізного очільника небесного воїнства Твого, архістратига Михаїла, на допомогу мужнім нашим захисникам, щоб диявольські задуми агресора зруйнували вони, берегли нашу батьківщину Україну. Твоє бо є, щоби милувати і спасати нас, Боже наш, і Тобі ми славу віддаємо, Отцю і Сину, Святому Духу, нині, повсякчас і на віки вічні.
Амінь.
Пресвятая Богородиця, спаси нас.
Чеснішу від херувимів, незрівнянно славнішу від серафимів, що без істління Бога Слова породила сущу Богородицю, Тебе величаємо.
Слава Тобі, Христе Боже, надія наша, слава Тобі.
Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині повсякчас і на віки віків. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови.
Христос, істинний Бог наш, по молитвах Пречистої Матері Своєї, святих славних всехвальних апостолів, молитвами архістратига Божого Михаїла, покровителя, заступника, захисника для наших всіх воїнів, святих праведних отців Іоакима і Анни, всіх святих, помилуй, спасе нас, як добрий і чоловіколюбний.
Амінь.
Під Твою милість прибігаєм, Богородице Діво, молитв наших не презри в скорботах, но від бід ізбавляй нас. Єдино чистая, єдино чистая, єдино чистая і благословенная, і благословенная, і благословенная, Пресвятая Богородице, спаси нас. Пресвятая Богородице, спаси нас. Пресвятая Богородице, спаси нас. За мир на землі, всьому світі, в нашій Україні, за припинення війни, за здоров'я всіх людей України нашої, що в тяжкий час війни перебувають, за здоров'я всіх наших воїнів, захисників, захисниць нашої України, за всіх поранених, безвісти пропавших, всіх полонених наших воїнів, за захист наших сіл, наших міст, нашого села і нашого святого храму, за тих, що у ньому моляться, милості, ласки Божої потребують і очікують. Отче наш, Ти, що є на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, хай прийде царство Твоє, хай буде воля Твоя свята, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні. Прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь.
Отче наш, Ти, що є на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь.
Отче наш, Ти, що є на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, хай прийде царство Твоє, хай буде воля Твоя свята, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай ж нам сьогодні, прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Боже великий, єдиний, нам Україну збережи, наших всіх воїнів, захисників, захисниць нашої України, всіх, Господи Боже наш, живими і здоровими додому поверни. Во ім'я Отця і Сина, Святого Духа. Амінь. Во ім'я Отця і Сина, Святого Духа. Амінь. Во ім'я Отця і Сина, Святого Духа. Амінь.